Ми обов'язково будемо говорити зараз про і корейців, але почнемо з такого. Росіяни ниють в мережі. Як це воювати, коли за одну ніч українці знищили і пошкодили майже 1000 шахедів? Це я про атаку наших безпілотних систем в ніч проти 5 листопада по складах російської армії біля Донецького аеропорту. Зараз ви бачите ці красиві, неймовірні кадри. Ураження вже підтвердили в Генштабі. Правда, цифр конкретних поки не назвали, але ж якщо вірити росіянам, те, що вони пишуть в соцмережах, то окрім 1000 шахедів знищено ще і пошкоджено десь 1500 бойових частин для дронів, склад пального та пункт предстартової підготовки.
Там, де ворог намагається розширювати свої можливості, він отримує вибухове та дуже наочне скорочення живої та технічної сили. Про ці та інші військові події говоримо далі. До нашого ефіру доєднується колишній заступник начальника Генерального штабу ЗСУ, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко. Пане Ігорі, вітання вам.
Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Отже, давайте розпочнемо з чого. Продовжуючи тему знищення ось цього майданчика запусків ворожих шахедів, знаємо, що Генштаб повідомляє про потужну повторну детонацію на місці влучання. За вашими оцінками, об'єкт уражено настільки, що вже його не можна, власне, поновити, або чи можемо сказати, що це вже остаточно і про те, що його функціонування наразі припинено?
Угу.
На жаль, думаю, що ні. Шкода велика, виведена зі строю, але, скоріше всього, на якийсь термін. Я прихильник реалістичного оптимізму.
Угу.
І тому розвідка наша покаже, що ж насамправді відбулося. Можна опосередковано оцінювати, наскільки з цього боку, з цієї території буде зупинено застосування відповідних засобів. І це дуже важливо. Крім того, питання, ну, Броуді, скоріше всього, це не скоріше, а це точно так, безпілотні системи, ударні дрони і таке інше. А я хотів би сказати, що зараз відбувається діяльність в плані поєднання застосування ударних дронів і ракетної зброї, яке поки у нас не дуже багато, але на тимчасово окупованих територіях вдається це робити. І тоді застосування наших засобів нанесення повітряних ударів найбільш ефективне. І, значить, і має розвиток такі підходи. Перед тим, як відомо, здійснюється прокладання, пробивання, якщо хочете, коридорів відповідних систем протиповітряної, протиракетної оборони ворога, це ще більше збільшує вирогідність досягнення цілі і її враження. Тобто ми бачимо результати, і ми бачимо тенденції, які на цьому напряму маємо розвиток.
А чи могли завдати ураження і чим могли? Бо в ЗМІ з'являються версії і про Фламінго, зокрема.
Да, от у мене все ж надія, що на цій території це вже відбувається. Ну, Фламінго чи там Нептун по відстані, чи Рута, дрон, ракета, але цей напрям, безумовно, у нас в розвитку, його не вистачає по потузі бойової частині, яка застосовується в ракетній зброї. Ну і в цілому дуже важливо, щоб відбувався процес масштабування, тобто вироблення великої кількості такого озброєння, і тоді сполучення дронів і ракет приводить до таких ефективних наслідків. Тому, я думаю, найближчий час, ну якщо це доцільно в цій ситуації, в нашій спільноті буде доведення, що, можливо, і маю надію на це, застосували все ж ракетну зброю теж.
Угу.
Угу.
Давайте, як ви кажете, з вашим реалістичним оптимізмом поглянемо ще на одну новину про 10 тисяч вояків з Північної Кореї, які начебто зараз їдуть на український фронт. Питання: 10 тисяч – це багато для того, щоб вплинути на цей фронт? І хто їде? Все ж таки інженери чи тренована спецура? Є якась інформація у вас?
Прикриваясь інженерами, заводять в обов'язковому порядку, значить, військовослужбовців спецпідрозділів. Тобто Кім Чен Ын застосовує підходи, пов'язані з тим, що треба удосконалювати, не жаліючи особовий склад, підготовку, а він бачить, що був значний, це показали дії попередні в минулому році, розрив в підготовці, тобто вони більше були готові до ведення бойових дій на середину минулого сторіччя, тобто це Корейська війна, ну і невелике просування якби.
Угу. Угу.
А тепер, заплативши кров'ю, великою кров'ю для, значить, ну, того, щоб бачити кількість і якість виконання завдань, вони опановують дронову війну, вони опановують взагалі сучасну повномасштабну війну. І в цьому було завдання відповідне з боку цього керманича, який антилюдськи відноситься до свого народу.
Угу.
Але
А скажіть, будь ласка, оці 10 тисяч, вони впливають на фронт, чи треба відправити більше? 50, 100 тисяч? І взагалі, чи готовий північно-корейський лідер відправити таку кількість солдатів на український фронт?
ну, на мій погляд, просто на це Відповісти, якщо давайте уявимо, що ми, ну, жінку з собою не візьмемо, а ми з вами так в окопах, і до цього на нас там було, умовно кажучи, сотні, а тепер з'явилися тисячі, і ви задаєте це питання. Я думаю, якщо б ми з вами опинилися в цих окопах, то питання відпало би само по собі.
Угу.
Скільки там би не було, якщо це збільшення, то безумовно це впливає. У нас, тим паче, треба пам'ятати, що з укомплектованістю є проблеми Сил оборони України, над якими треба працювати, це домашнє завдання. І тому ну, і потрібно, щоб була міжнародна реакція на таке явище, тобто від забезпечення бойових дій до прийняття безпосередньої участі, коли все це там підготовлено, а вони готуються до цього, всього, на жаль, один крок.
Зараз в мережі з'являються кадри ворожого шахеда, який летів в багатоповерхівку, і було це дуже яскраво.
Так.
Його перехопив наш зенітний дрон. Шахед розірвало буквально над будинком, але унеможливило руйнування. Ось буквально зараз ось це відео, про яке ми говоримо. Такі ураження – це не щось нове. Його Збройні сили України почали застосовувати ще навесні цього року. Пане Ігорю, ось такі дрони-перехоплювачі, вони справді можуть нейтралізувати загрозу шахедів? Якщо ми кажемо про можливість напливу шахедів за одну ніч там до чотирьох сотень, до прикладу.
На мій погляд, людина, яка більше пів сторіччя в системі протиповітряної протиракетної оборони, відповідь, на жаль, ні. Це суттєво збільшить потенціал протидроновий наш Сил оборони України, але спрацьовує і спрацює на подальше саме система впливу нашого озброєння широкого спектру, тобто різні типи, види озброєння на це. А суттєво покращити так. І треба мати на увазі, що дії антидронові, скажімо, зараз дальність дії – це порядка 3 кілометрів. А далі, якщо вони будуть знати, що там знаходиться підрозділ з антидроновими засобами, вони будуть обходити і все рівно залітати. Дрони мають таку можливість, як там і крилаті ракети, наприклад. Тому це додає. Крім того, ці дрони-винищувачі потребують один дрон, один оператор. Ми виробили швидко тисячі дронів. Де ми візьмемо тисячі операторів досить високого рівня для того, щоб застосовувати ці дрони. Уряд в червні прийняв рішення відносно формування груп протиповітряного захисту на базі добровольних формувань територіальних громад. Тобто шлях, яким чином залучати без людей, скажімо, наших ініціативних українців знизу держава не справляється. Але туди можуть входити громадяни, які не підлягають мобілізації, тому, як відомо, що у нас не вистачає, скажімо, і їх треба набирати по цих добровольних формуваннях.
Угу.
І Це в червні, на листопад. У вас багато інформації з приводу того, що ці групи запрацювали в повний ріст? Ні. Тому що це потрібна велика робота.
Угу. Пане Ігоре, я перепрошую, що втручаюся.
Тобто треба готувати як техніку, так і людей.
Угу. Буквально 30 секундочок, я дуже хочу запитати про Покровськ, тому що це зараз найгарячіший напрямок.
Будь ласка.
У кого зараз там ініціатива? 30 секундочок, будь ласка.
Ініціатива проявляє обидві сторони, але значить, стан критичний, бо з півдня, з південно-західної частки міста ворогу вдається не тільки вести бойові дії, вони зараз ведуть їх по всій території міста, але їм вдається закріплятися. І це такий симптом, скажімо, негативний. Це із останнього.
Дякую.
Дякуємо вам. З нами на зв'язку був колишній заступник начальника Генерального штабу ЗСУ і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Дякуємо.